Це Саратське лісництво. 10-й квартал. Тільки зайшов, я тут не був 100 років. 100 років. Рубка. Суцільна рубка, бачите? Бачите? Суцільна рубка. Суцільна рубка. 10-й квартал. Тут рубки немає, це все воровство. Це все воровство. Бачите? 10-й квартал. Які полишалися величезні дерева. Знизу комлі позабирали, це свіжі, бачите, от були зеленими, вони просто погоріли вже від сонця. Оце ліснички. Оце ДП «Ліси України», щоб ви знали. Дивіться, які півметрові пеньки. Страшне. Страшне, я вам скажу. Рубали все підряд, бачите? Лісництво. Що ж так може рубати безжально, як не лісники, не лісництво? Пеньки ховають. Вон, бачите, засипають їх. От. Але от же ж видно, бачите, зелене листя. Бачите? Тільки зрубали це. Ну, неділю назад зрубали це дерево. 10-й квартал. Тотальна рубка, слухайте, тотальна рубка. Кругом зелене, бачите? Свіже абсолютно. Рубають, рубають. Рубають, пеньки ховають, зразу кажу. Ну, то їх знайти не проблема. Отаке. Сотні пеньків, сотні пеньків, бачите? Оце таке лісники. Оце таке сучасні лісники. Бачите?